І так, знову з вами я, Igor Sobolenko, і моя фізика на моїх пальцях. Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачу на обрахунок коефіцієнта корисної дії нагрівника. І так, задача у нас нехай буде така, простенька, але як за приклад вона вам зійде. От є у нас потреба, наприклад, практично нагріти два кілограма води. Ну, хай буде М води позначимо. І нагріти від двадцяти градусів Цельсія до температури кипіння, типове явище, від кімнатної температури до кипіння до ста градусів Цельсія. При цьому, от в нинішніх непростих умовах комусь, на жаль, доводиться нагрівати на дровах. Ось маса палива, нехай спалили двісті грам сухих дров. Зразу переведемо в систему Сі нуль цілих дві десятих кілограма. І знайти, який при цьому у нас буде коефіцієнт корисної дії, можемо записати ось так. І так, задача у нас на ось цю формулу, що коефіцієнт корисної дії — це поділити кількість теплоти корисної на кількість теплоти повної або від згоряння палива можна, ну, давайте напишемо повної, і помножити на сто відсотків. Ось на оцю формулу у нас задача. Так, насамперед потрібно зрозуміти, що у нас корисно. Нам потрібно нагріти воду. Користь у нас є від того, що ми нагріли воду, і відповідно Q корисне, тобто на оце нам потрібно тепло. Формула нагрівання будь-чого, в даному випадку води, питома теплоємність води на масу води і на температуру у нас до ста градусів, тобто кінцева, мінус двадцять градусів Цельсія, можна писати Т два мінус Т один, не так суттєво, давайте зразу порахуємо. Питома теплоємність води, найчастіше в задачах вода дається чотири тисячі двісті джоулів на кілограм градус Цельсія. На два кілограма, в дужках різниця вісімдесят градусів Цельсія. Ну, е, вже порахував шістсот сімдесят дві тисячі джоулів. Або можна записати шістсот сімдесят два на десять в третьому джоулів. Ну, у кого з математикою проблем немає, розуміє, що ось цих три нулі це десять в третьому. Що таке Q повне? Це те тепло, яке виділилося від згоряння наших двохсот грам дров. Формула буде Q маленьке на M палива. Для сухих дров беремо в таблиці, це буде десять мегаджоулів, мега це десять в шостому джоулів на кілограм. Бачите, я зразу мегаджоулі перевів джоулі на кілограм. І помножити на нуль два. Значить, це у нас буде два на десять в шостому джоуля. І остання дія. Повертаємося до першої формули. Це буде шістсот сімдесят два на десять в третьому, поділити на два на десять в шостому і помножити на сто. сто це десять в другому. Виконуємо дію насамперед степенями. три плюс два це п'ять, мінус шість це десять мінус першому. шістсот сімдесят два поділити на два і на десять мінус першому. Це буде у нас шістсот сімдесят два поділити на два, шістсот шістдесят це триста тридцять, триста тридцять шість і на десять мінус першому тридцять три і шість десятих відсотка. Ось така у нас задача. В принципі, я ще практикую виведення робочої формули, не в дії, бо у нас тут дії один, два, три. А можна виводити робочу формулу. От коефіцієнт корисної дії Q корисне — це води, маса води Т два мінус Т один поділити на Q повне, Q на масу палива і на сто відсотків. Оце називається робоча формула. Це тотожних два варіанти. І робоча формула чим краще, тому що ну, є потреба, наприклад, знаходити якісь інші величини, а деякі задачі взагалі розв'язуються тільки шляхом виведення робочої формули. Удачі всім!